Дбають про комфорт містян і піклуються про зелені насадження. У комунальному підприємстві «Миколаївські парки» показали, як проводять санітарну обрізку дерев на проспекті Центральному. Про зміст робіт і чому з цим не згодні фахівці Державної екологічної інспекції, дивіться у сюжеті моїх колег.
Привабливість будь-якого міста залежить у тому числі від стану його зелених зон. Парки, сквери, бульвари мають виглядати довершено, адже вони є частиною урбаністики міської агломерації. Попри воєнний стан, фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» продовжують виконувати деякі роботи для підтримки належного вигляду зелених об'єктів. Цього разу їх зусилля зосереджені у середмісті по проспекту Центральному.
Ми зараз знаходимося на бульварній частині по проспекту Центральному, на відрізку від вулиці Фалеївська до вулиці Декабристів. На даній локації наше підприємство не заходило і не проводило ніяких обрізок.
Головним чином мова йде про санітарну обрізку, зазначає Олена Недільська. І додає, через відсутність подібних робіт на цій локації майже 5 років рослини на пішохідній частині бульвару прийшли в занепад.
Гілки заважають людям ходити, поламані, від вітру. Може, люди поламали, ми не знаємо. В цю локацію ми ще не заходили, ми не прочищали. І якщо подивитися здалека, тут взагалі хащі, самі натуральні хащі. От зараз подивіться на акацію. Ця деревина посаджена 60-70 років тому. І в неї вже ця деревина досягла вже вікової межі. Тому у неї зараз є сухі гілки, котрі треба вирізати, своєчасно вирізати. Тому, підходячи до кожного дерева, ми дивимося індивідуально, що треба зрізати, що можна зрізати, а потім робимо дану маніпуляцію.
Іншу картину ми спостерігаємо на іншій частині бульвару, зокрема між вулицями 6 та 9 Слобідська, де співробітники КП «Парки» якраз ведуть свої роботи.
Де ми вже провели санітарну обрізку. Як ви можете побачити, пішохідна доріжка добре продивляється, бокові гілки не мішають пішоходам ходити. Державні будівельні норми потребують, щоб крона була піднята на висоті 2,25. Тоді люди, пішоходи можуть ходити і ніщо їм не заважає їхньому руху.
Догляд за зеленими насадженнями – це не тільки про комфорт для містян, зауважує дендролог, а й про піклування з рослинами, адже останні також старіють і хворіють, тому треба вчасно надавати їм допомогу.
Видно чітко, що вже йде ураження. Гілка вже поражена хворобою, і вона, ця частина гілки вже відмерла, і хвороба буде розповсюджуватися на ці Гілки, які кажуть, що вони здорові, але ні, вони вже больні.
Водночас таким методом у роботі комунальників не згодні в Державній екологічній інспекції. Там наголошують, що обрізку варто проводити в інший період року за інакшою технологією. Як наслідок, інспектори склали протокол про порушення прямо під час робіт і закликали їх припинити.
Ми вважаємо, що зараз, коли йде вегетаційний період, таке обрізання робити неможливо, тому що тим паче зараз температурні умови, дуже висока температура. Якщо вони наполягають, що можна робити санітарне обрізання, під санітарне обрізання попадають хворі гілки, сухі, старі та пошкодження, а також гілки, які під гострим кутом, або вони направлені внутрь крони. Тому ми вважаємо, що зараз обрізати дерева це неможливо зараз обрізати до опадання листя.
Натомість у КП «Парки» не згодні з цією тезою. Там відповіли, що вони керуються технічними завданнями, а тому роботи продовжать.
Виконуються роботи по підняттю крони, обрізки сухих гілок, видалення пагонів, які розрослись на деревах, перекривають движення транспорту, прогляд, також затіняють знаки дорожні. Прошу уважно вас вичитати безпосередньо пункт 9.1.11.2 розділу правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, де чітко прописано, що санітарна обрізка проводиться тільки в вегетаційний період, тобто з 15 квітня по 15 жовтня, коли ми маємо повний зелений конус і можемо визначити чітко, де знаходяться сухі гілки, а де знаходяться зелені. І що необхідно ще відрегулювати.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».